Взагалі, друзі, не дрібнота. Підсаку я не взяв, тому буду виважувати на бок. У-у-у-ху-ху-ху. Всім вітання, друзі. Сьогодні знову вибрався після роботи на вечір, <laughs> щоб спіймати лящика. Ну, точніше, з надією його спіймати. Переді мною тут сидів рибачок, і він спіймав гарного такого десь півтора-два кілограми лящика. Проклюнув він у нього в обід близько третьої години, як він сказав, на бутерброд. Ну, а я вже о пів на шосту зараз буду тільки загодовувати свою точку. Ну і побачу, що з цього вийде. Чергова спроба, друзі. Так, друзі, я загодувався. Десь близько, не знаю, близько дванадцяти годівничок закинув точно. На точку. От. Е, лящ клюнув на бутерброд рибака, який сидів тут до мене. Ну, але я перші декілька розвідувальних закидів е, зроблю на три опариші.
Це також, наскільки мені пам'ятається, доволі робоча насадка. На неї клює не тільки лящ. Ну, в минулому році у мене тут лящ клював тільки на три опариша. На бутерброд не клював. Так. Оп. Сьогодні прикормка вже з горохом. Правда, не, не мною звареним, а купленим. Він цільний, цільнозерновий, не половинками. Так. Ну, на ляща. Фух, є. Так. Все. Ну що, друзі, зараз принесу крісло, щоб розміститись тут якось. Е, можливо, неможливо, а точно візьму ультралайт і трошки покидаю. Тут окунь гуляє, жерешок гуляє, можливо, і судак тут. От, тому я е, не хочу просто сидіти там п'ять хвилин, жаритись на сонці. Можна жаритись на сонці, підловлюючи хижачка. Отака, друзі, буде приманочка. І чотириграмовий грузик. І зараз по окуню. Що там по окуню, як то кажуть. Але головне не провтикати покльовку. Така, можна сказати, експрес-рибалка. <laughs> Все і одразу. Покльовочка. Так, клюнув. Здається, чи окунь, чи бичок. Ну, похоже на окуня. Що такий непоганий окушок. Оп.
Ну, оце такий перший улов. <laughs> Хороший окунець. З першого закиду буквально взяв. Ну, тут його багато, він тут полює. О, пойдет рибка. І якраз час перезакиду, поки я вошкався. По наживці, друзі, все стандартно. У мене є і опариш, і храбак. Різний колір має. Так. Ого, друзі, ого. А що це таке? Що це таке? Я без гачка. Хм. Хм-хм-хм. Цікаво. Зачепа наче не було. Покльовки я не бачив. Розв'язатись він не міг, я його нормально зав'язав. Нічого, буває. Це рибалка. Знову почіплю три. І ще пару закидів буде на три опарика. Бачите, як гуляє під берегом. Прямо під берегом. Цей трошки менший. Так, друзі, це другий перезакид без покльовки. Надіюсь, що <laughs> з гачком. Вже добре.
Так. Ну, наживкою особливо ніхто не цікавився. Тому я її не змінюю. Чи це покльовка, чи ні, так і не поняв. Але перезакидувати пора. Зараз побачимо. Ну. Ні, це певно, що хижак он який там гуляє. Бо на гачку я нічого не відчуваю. Ну, зараз подивлюсь заодно, чи наживку хтось трогав, чи ні. Ніхто її не трогав. Так, хорошо. Друзі, так. Три не хоче. Хорошо. Спробуємо ще два. Може, може хоче два.
Вирішив, друзі, перевдягнутися, бо сонечко відчувається. Не хочеться згоріти. Зараз якраз буде черговий перезакид. Ну і заодно побачимо, щось там було, не було. Бо, ну, щось... <laughs> Це вже третій чи, чи четвертий. Це буде четвертий перезакид, друзі, і нуль взагалі. Тиша. Порівняно, наприклад, з минулою риболовлею, то взагалі ні про що. Все, якраз таймер спрацював. Зараз перезакидаю. Ого. О, друзі. Таке наче як щось сидить, да. Ого. Але покльовки не було, наскільки я бачив. Так. Давай. Щось таке бодреньке. Не дрібнота. Взагалі. Взагалі, друзі, не дрібнота. Підсаку я не взяв, тому буду виважувати на бок. У-у-ху-ху-ху-ху. Не знаю, вам певно видно. Чик-чик-чик-чик. Сюди, сюди, сюди. Надіюсь, що видно. Ось він, дивіться. Ось він, ось він. Тиша взагалі, нічого, нікого. І тут він. І тут, друзі, він. На два опариша. Отак от, друзі. На два опариша. Ні на бутерброд, ні на що. І головне, що так заковтнув, друзі, що я навіть не бачу. Я навіть не бачу, де там гачок.
Так, ну, як завжди, да? Таке, <laughs> таке відеречко придеться покласти, бо не знаю, як інакше. Не бачу, так заковтнув, що навіть не бачу. Так, ну, що тут мучить рибину? Поїде він додому, друзі, зі мною. Його випускати безполезно. Отак, друзі, отак. Так, ну, повідець достатньо довгий. Можна прив'язати сюди гачок, і якраз буде нормально. На цей раз я взяв більший гачок. Такого самого формату, тільки десяточку. Так, ну, раз на два опариша він клюнув, то два опариша йому і заряжу. Мені просто цікаво, чому жодної покльовки я не бачив. Ну, тобто, виходить, що він взяв без покльовки. А такий лящик мав би, друзі, так бодро потягнути. Там більше кілограма. Під півтора десь, кіло двісті, кіло триста. О пів на сьому наразі. Ого, щось я завтикав, друзі, трохи. Ого. О.
Якась риба є, ну не крупна, вроді. А може й крупна. Бо покльовки я не бачив як такової. Я її проспав. Ну да, ні, це, це непогана риба якась. На ляща не похоже, але крупна густера може бути. Або синець якийсь. Що це таке? Це у нас... Ух. Це синець гарний. Гарненький синець. Так. Непогано. Непогано. Так, що він тут собі наробив? Ну, хай поки йде в садок, що ж. Що ж йому робити ще? Так. Може, друзі, на вечір ще щось і розклюється, тому що ось це зараз. Ну, лящ клюнув майже годину тому, якщо що. Після нього вже е- клюнув один бичок. Дрібний зовсім. Ну, він не клюнув, я його просто витягнув. Я покльовки на нього не бачу, він занадто дрібний, я не знаю, як він десятий гачок взагалі причепився. Ну, тим не менш, він якось клюнув. Так. Якраз перекусив, вже йшов назад. Бачу, щось загнуло його, що він вроді таким загнутим не був. Друзі, комарі прямо в уші залітають, це капець якийсь.
Певно, що я ще довго тут не просижу. Ну, як, якби дуже довго і не планував, але хотів би ще дочекатися хоча б одного лящика, щоб до пари було. Щоб було вам що показати. І, друзі, оце завжди хотів запитати. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях е, щодо того, ну, чи, наприклад, чи варто викладати відео, де, наприклад, улов не дуже. От, наприклад, як сьогодні, улов не дуже, да? Але є один лящ. Ну, я вважаю, що, в принципі, за пару годин, що я тут знаходжусь, це вже непогано. Враховуючи тенденцію клювання взагалі його в цих місцях зараз, в день. То цікаво, чи, чи варто викладати такі відео, чи ні. Так, друзі, почепив два опарика. Ще, мабуть, раза два-три закину і, і все, тому що комарі мене їдять живцем. Прокусують навіть цей кофточку цю, я забув, як вона називається. Водичка піднімається потихеньку. Пройшло п'ять хвилин, друзі. Нуль. Нуль, нуль, нуль. Але от тягну, там таке відчуття, наче риба є. Ну да. От відчуття, що тягну рибу. Хм. Риба. Ну що, друзі, зробив я ще один перезакид, це останній. Е- закинув на три опариша знову. Вже піднявся рівень води такий, доволі непогано. І, ну, що хочу сказати. Е- зараз дев'ятнадцята сорок шість, тобто, як ви бачите, комарів просто, ну, тьма тьмуща, їх багато, вони кусають. Е- я не готовий зараз е- до протистояння з ними, скажімо так. От, е- рибалка, е- яка є, така є. Тобто, е, я довго думав, чи викладувати, чи не викладувати. Але я думаю, що Ну, не завжди бувають дуже вдалі рибалки там чи якісь, але тим не менш цільова риба е, сьогодні, за якою я сюди їхав, спіймана. І це головне, на мою думку. Тобто е, лящ прокльовує, але дуже слабо, принаймні в цих місцях сьогодні. І не тільки сьогодні, а так останні дні. Можливо, якщо більш буде більш стабільне і довге тепло, то, ну, я думаю, що ще кінець червня, можливо, липень, це доволі актуальні місяці для ловлі ляща, і його буде більше, ну, в цих місцях, бо завжди, він завжди тут був. От. Можливо, наступну риболовлю я вже буду десь, можливо, на Зазим'я знов поїду, спробую ще там його пошукати. Побачу, друзі. До наступних риболовль. Доброго дня, доброго вечора, точніше. Заберете ляща?
Дякую, дякую.
Бо... А ви мене знаєте, да?
А я ваш підписник.
О, нічого себе, дякую.
Нічого собі красень.
Е, просто один вскочив і він, він заковтнув гачок всередину.
А, ну там синці попадають. А, ясно.
І тому я не випустив нічого, бо ну, немає сенсу. Його треба забирати, а мені.
Заберу.
А ви давно сидите?
Та ні, приїхав десь о п'ятій.
Я так само, чуть пізніше. І десь оце.
Синець в основному подергую.
Ну, у мене взагалі бичок мелкий. І теж один синець влетів. І оце лящ один.
Ну, дякую.
І все. Да, дякую вам. Гарної риболовлі вам, гарного вечора. Ого, друзі, щось тягає там. А я хожу. Ого, ого. Що тут тягає, блін?
Ну, щось не маленьке, але це не лящ. Цікаво, як довго воно тягає вже його там. Хе, це густірка крупна. У мене, як завжди, друзі, наостанок щось да проклюне. Фу, хорош, хорош. Пойдет така. Прямо, прямо вообще. Ух. Тихо, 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 тихо. Оп. Ось все яка. Бачите, воно може <laughs> перед заходом сонця і розклювалося, але вже все. Я вже не можу сидіти, комарі не можу. Мене просто з'їдають. Тут дерева якраз то. Все, пока, подруга. Оп. Та давай мені це ще. Отак.